And underneath the rows of trees, I will see you where the ocean meets the sky. Under your toes, the fire grows. You are ready for a different kind of life. Just silent for the wind is calling.
Мы вас приглашаем на праздник чудесный, мир удивительный и интересный. В сказочный город отправимся вместе и не забудем с тобою про песню. Наши звонкие голоса пусть услышит ветер, наши звонкие голоса вам развеют грусть. Наши звонкие голоса пусть запомнят дети, наши звонкие голоса. Наши звонкие голоса.
Я хочу сказати, що цього року ми підійшли трішечки так креативніше, ніж завжди, бо на перший і на другий день у нас члени журі змінювалися. Ну, це було пов'язано з тим, що нам хотілося, аби більше членів журі побачили наших учасників, аби кожен мав свою думку і аби, знаєте, таке справді це було справедливе журі, яке визначить справжнього переможця.
Зря унываешь, нету беды.
А може, а раптом не так, і світ не злий, і світ не злий.
Бо земля в нас одна, і за неї я Богу молюся. А що грає, голос має, а що плаче, сліз немає.
Грай, музико, грай, щоб розправляла сині крила і у світ вона летіла.
Щороку ми спостерігаємо поступове зростання рівня виконавської майстерності учасників. Ви знаєте, вони, по-перше, вони частіше інтонують. По-друге, вже вони враховують ті зауваження, які ми робили учасникам минулих років, і вже ми бачимо, що вони абсолютно Не так реагують болісно на зауваження, якщо ми їм робимо, що вони абсолютно адекватно сприймають нашу реакцію на їхні помилки. Цей конкурс потрібен. І цей конкурс є перспективним. І, можливо, в майбутньому йому треба йти, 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 підніматися вище, ставати вже на інший рівень, на обласний, вже ж він обласного значення, далі, щоб він вже був всеукраїнського. Бо справді учасники змінюються, вже приїжджають учасники з Полтави. Якщо раніше перші учасники в нас були тільки з Руденківки, з Нових Санжар, тоді додалися там Кобеляцький район, додалися ще сусідній Машівський. Цьогоріч вже в нас є учасники з Полтави, і це дуже приємно. Я думаю, що так і має бути.
Цього року з'явилась нова категорія 18+. Можу сказати, що дуже обачно конкурсанти 18+ приходили на конкурс. Якщо діти з великим задоволенням і з великою охотою йдуть на такий конкурс, якось з острахом старша вікова категорія подавала заявки, хоча це родзинка восьмого фестивалю, слідуючого року такої категорії не буде. Між конкурсом і гала-концертом всього-навсього 2 неділі. 2 неділі таких напружених, виснажливих репетицій і взагалі такого цейтноту, що дихати ніколи, спати ніколи, звести людей з області на одну сцену, провести репетиції онлайн режимом і це все показати конфеткою на сцені, це дуже важко. Що буде далі, поки що не знаємо. Але твердо впевнені в тому, що дзвінкі голоси із десяточкою на торті будуть обов'язково.
Тож ми розпочинаємо церемонію нагородження учасників та переможців вокального конкурсу «Дзвінкі голоси 2019». Дипломом лауреата першої премії, грошовою винагородою в сумі 2000 гривень і пам'ятними подарунками нагороджується вокальний дует Вікторія Лехман та Матвій Козловський.
Круто, там весело.
Да. Ми дуже старались і дійшли до цієї мети.
Да.
Як виникла ідея заспівати вдвох в дуеті?
В дуеті. Ну, ми спочатку співали пороздільно, а потім, коли оце ж почали співати ансамблем і все остальне, я почув, що в нас дуже хорошо сливаються голоса. І оце я запропонував їй, Наталії Григорівні, ну, моєму класному керівнику.
А я погодилась.
Є проблемка мала, між нами різниця, ми з тобою, як ті журавелі синиця. Я готовий тобі зірку з неба дістати, про тебе думки не дають мені спати. Йой! Мене не любить твоя мама, моя мама, бо-бо. А ти для мене сама, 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 сама.
Ви десь займаєтеся вокалом?
Да, в Наталії Григорівни в Нових Санжарах.
Да.
В музичній школі, так?
Так.
Ні, в школі.
Ні? А, в Новосанжарській школі.
Да. Да.
А це вперше берете участь в конкурсі?
Ні.
Ну, а я...
Дуетом, да, а пороздільно вже ми були на «Дзвінких голосах».
В інших конкурсах будете брати участь?
Да.
О, там ми вже брали дуже багато.
Да.
І в Київ, і в Харків.
На фестивалях.
Скрізь вже, да, на фестивалі.
А немає ідеї тепер, щоб ваш дует постійно
Та оце ж будемо, оце ж їздити дуетом.
Да.
Молодці.
Да.
Продовжувати.
Нашу мету.
Да.
Ну тоді витратите свій призовий фонд на нові сценічні костюми і будете виступати, так?
Да.
Да.
Конечно.
Добре. Вітаю вас, молодці.
Дякую.
Дякую.
Переможцем конкурсу у старшій віковій групі стала Вероніка Мороз.
Вероніка отримує диплом переможця, грошову винагороду в сумі 2000 гривень та подарунки.
Я вже приймаю участь 4 роки, але я дуже довго йшла до цього, але все-таки дійшла.
На дворі чорна хмара в'ється, під вікном колядник човпиться. Візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. Візьмем його до хати, він нам буде співати коляди.
А в печі пироги поспіли.
Твої відчуття.
Чесно, <laughs> хвилююче, дуже хвилююче.
В наступному році будеш брати участь?
Ну, не можна більше приймати участь, <laughs> тому що, да, переможниці більше не можуть приймати участь.
Після того, як переміг? На що витратиш зароблені гроші?
<laughs> Ну, ще, звісно, не знаю. <laughs> Ще не думала над цим. Ну, не знаю навіть.
Добре, вітаємо тебе.
Дякую.
У дуже непростій, але чесній боротьбі виборола перемогу представниця категорії 18+ Юлія Андрусенко.
В цьому конкурсі я раніше приймала участь двічі, коли була в 10-11 класі. Минулому році я приїхала дивитись на свою подругу, підтримувати її і запропонувала Олені Вікторівні зробити таку категорію, бо дуже мені цей конкурс подобається. Такого секрету немає, я думаю, просто жити цією справою, віддаватися людям, дарувати їм тепло і любити те, що ти робиш.
Така духмяна світла ніч, її дарує нам Всевишній, і диким медом пахнуть вишні, і ми з тобою віч на віч. Така духмяна світла ніч, що не кохати гріх великий, ти мій на тисячі сторіч, я твоя, твоя навіки.
Ти береш участь у подібних конкурсах?
У подібних конкурсах, ну, проходила кастинг на X-Factor, чекаю результатів, а так поки що ні.
На що витратиш свій приз?
На що витрачу? Ну, купили з чоловіком будинок, думаю, на будинок.
Зрозуміло. Ну тоді успіхів тобі в X-Factor. Ще раз вітаємо.
Дякую, приємно, дуже дякую.
Дякую. А зараз всі учасники і переможці будуть смакувати ось таким витвором мистецтва. Що можна сказати? Конкурс завершився, призи роздані, було цікаво, багато емоцій, всі хлопали, аплодували. Ну, значить, ті, хто сюди прийшли, не дарма співають. Успіхів усім, і організаторам, і учасникам. Чекаємо нових 9-го виходу нового сезону.